Що пропонується? Ввести Майдан в Конституцію України. Коли збирається якась там кількість народу, вона має право викликати будь-якого підараса на Майдан і хай звітує. От. А там вже це абсолютно відповідає національним традиціям, тому що саме так була побудована Запорізька Січ. Але тут виникає одне таке питання, скільки людей мусять зібратися, яка критична маса, щоб це працювало. І я так подумав, що якщо її точно десь сказати, ну 300 тисяч чи 500 працювати не буде, тому що це буде простір для маніпуляцій. Тому вводиться таке юридичне поняття, як дохуя. І коли зібрались дохуя, то вже тоді можна. А чому дохуя? Тому що коли дохуя, то зразу видно. І тут можливий такий диспут. Або зібрали, один каже кум, вже зібрали хуя, а другий каже, ні, ще трішечки хуя, давай почекаємо. Ну тут же такий нюанс, трішечки хуя і дохуя, воно доводиться до юридичного якогось консенсусу. Ну, мені здається, що це не важко зробити. І це буде відповідати національній ментальності.